Дорогі наші бабусі та дідусі, ми зробили цю листівочку, щоб сказати вам найголовніше. Дякуємо! Дякуємо за вашу нескінченну любов, мудрість, казки, смачні пиріжки, затишок у домі і тепло ваших рук.
Для бабусі дідуся щира пісенька оця, усміхніться, мої любі, вам усмішка до лиця.
Ви наша опора і наше натхнення. Кажуть, що бабусині руки вміють творити справжні дива, і тісто замісити, і рану загоїти, і добрим словом втішити.
Сонечко тепленьке у віконце світить, ви мої рідненькі, найдорожчі в світі. Сонечко тепленьке промені дарує, ви мої рідненькі, дуже вас люблю я.
Наші бабусі справжні берегині роду. І наш перший вірш про тих, хто дарує нам безмежну ласку.
Я.
Я свою бабусю ніжно так люблю. Я неї тонує
Для. Н. Рі. Геть.
чуже шомбою. Питаю важони, підмету підлогу. Я прийду до неї завжди їй допомогу.
Я зізнат
Знатись не боюся, краще все усім бабуся. Хоч і старше у всім, більше тебе сміх, пам'ятай, бабуся рідна, душа ти усім потрібна.
найдзвінкіший.
Бабуся – це тепло, а дідусь? Дідусь – це сила, мудрість, надійне плече і найкращі історії про все на світі. Це людина, яка вміє навчити рибалити, майструвати і просто жити чесно. Це поезія для нашого захисника і друга.
З дідусем завжди цікаво, і робота як забава. Працювати в нього вчусь, буду майстром, як дідусь. Дід уміє майструвати, речі до життя вертати, ремонтує все підряд. Меблі, праску, самокат. У мене є дідусь хороший, зробив все, що я попрошу. В нього руки золоті, це потрібно у житті.
До бабусі пригорнусь, дідусеві усміхнусь, я візьму його за руку і нічого не боюсь.
Наші дорогі, нехай ваше життя буде сповнене радістю, здоров'ям і теплом.
Сонечко тепленьке у віконце світить, ви мої рідненькі, найдорожчі в світі. Сонечко тепленьке промені дарує, Ви мої рідненькі, дуже вас люблю я. Сонечко тепленьке у віконце світить, ви мої рідненькі, найдорожчі в світі. Сонечко тепленьке промені дарує, ви мої рідненькі, дуже вас люблю я.